Чим далі подія відходить у минуле, чим менше залишається живих її свідків, тим розсудливішим стає погляд на неї поточного покоління. Навіть якщо це така масштабна подія, як Друга світова війна. І скільки б не намагалися очільники країни-правонаступниці заборонити так зване переписування історії, всі потуги зрештою виявляться марними. Історія пишеться один раз, саме в той момент, коли твориться, а її подальший аналіз, розгляд під різними кутами, дослідження і обнародування – все це саме те, що робить історію наукою. сімдесят років, що минули по закінченню Другої світової, залишили більше питань, аніж відповідей. І з кожним наступним роком цих запитань стає все більше. Дивіться сьогодні в програмі «Київські історії». Коли для України розпочалась Друга світова війна?
Буквально в перший день війни українці воювали з німцями в лавах польської армії близько ста двадцяти тисяч.
Визволителі від польського ярма в Західній Україні.
Всі, хто мав можливість потрапити туди з тридцять дев'ятого сороковий рік, збагачувалися неймовірно.
Яку перемогу ми святкуємо?
І можна тільки завдячувати в лапках тим величезним втратам, які особливо на совісті Жукова, коли воювали людьми, кількістю людей.
В перший день бою на Зеєловських висотах загинуло тридцять три тисячі, в основному українців, росіян.
Группа, которой я командовал, была около трёхсот человек, то, наверное, меньше полсотни человек осталось.
Друга світова. Ціна перемоги. Дивіться далі. На пострадянському просторі дев'яте травня за розмахом святкувань можна порівняти хіба що з Новим роком. На теренах неспокійного північного сусіда ця дата – предмет для національної гордості за те, що батьки і діди комусь там вкотре добряче дали прикурити. Істотний спосіб якось відволіктися від загалом безрадісного існування. У нашій країні можливість зайвий раз переглянути вельми суперечливі підсумки війни. І судячи з підвищеної активності в ці дні в приміщеннях телестудій, на сторінках преси та просто на вулицях і площах, зовсім не складається враження, що та війна скінчилася. Та й питання про її початок ще довго, якщо не завжди, залишатиметься відкритим.
Фактично боротьба за незалежність України, як така, почалася ще в березні тридцять дев'ятого року повстанням на Закарпатті. Але офіційна Друга світова розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з провокативного нападу нацистської Німеччини на Жечпосполиту Польську.
А вже одинадцятого вересня тридцять дев'ятого року Київський особливий військовий округ був перейменований на Український фронт тридцять дев'ятого. І сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року війська Кі-, Українського фронту перетнули прикордонну річку Збруч і десь за півтора тижні стояли вже на березі річки Сян в Перемишлі.
Буквально в перший день війни українці воювали з німцями в лавах польської армії близько ста двадцяти тисяч. Частина українців піднімали антипольське повстання тоді в лавах Організації українських націоналістів. Через два тижні після того частина українців в лавах Червоної армії взяли участь в цій війні, вступаючи на територію колишньої, яка колись належала до Східної Польщі, на територію Західної України. Так що і для всього Радянського Союзу, і особливо для українців ця війна справді почалася у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Чому ж офіційна радянська історична наука так наполягає на даті двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у якості початку війни? Чому нинішня російська історія досі притримується тієї дати? двадцять друге червня – дата дуже вигідна. Саме з того дня ес ер ес ер міг позиціонувати себе у якості безневинної жертви агресії, що веде на власній території священну визвольну війну. При цьому можна закрити очі на витівки радянського керівництва двох попередніх років. Тісне економічне та військове співробітництво з Гітлером, розподіл Польщі, спільний з нацистами парад у Бресті, анексію країн Балтії та частини румунських територій, зимову війну у Фінляндії. Замовчувати довелося і той факт, що рівень життя радянських визволителів виявився на порядок нижчим, аніж на щойно приєднаних територіях.
Як сприймали радянські воїни-визволителі ту європейську культуру, яка тут була невідома? Коли е, жінки командирів Червоної армії, побачивши, що в гардеробах тих панянок, які повтікали або десь ділися, зберігалися одяг, білизна, яка була абсолютно тут незнана. І вони йшли в театр своїм чоловіком, полковником, вдягаючи кружевну нічну сорочку, вважаючи, що це бальний одяг бальний. І ті львів'янки просто фу, дивувалися. Оце був прихід цієї східняцької культури до Львова.
Мародерство як на державному, так і на побутовому рівні набуло добрячого розмаху. Нині прийнято з окупованих територій вивозити обладнання патронних заводів, тоді ж обмежувалися автомобілями закордонного виробництва, одягом, меблями. Вивозилася навіть видана за польської влади література українською мовою, включаючи навіть видання на релігійну тематику.
В мене збереглася книжечка «Золоте яєчко». Це рисунки Віктора Цимбала, видана у Львові видавництво «Світ дитини» українською мовою за Польщі.
І придбана якраз в тридцять дев'ятому році, десь восени батько придбав, і вона збереглася через все життя, ця книжечка.
Очевидно, всі, хто побував на нових радянських землях, бачили різницю в рівні життя населення. Проте озвучувати побачене було небезпечно для здоров'я та життя. Згідно з офіційним гаслом, Червона армія визволила братів українців з-під панського ярма. Про те, що прийшло на зміну цьому ярму, також говорити не рекомендувалося.
Мусили мовчати. Але на побутовому рівні були такі напіванекдоти, жарти. Був відомий радянський поет Лебедєв Кумач. До речі, автор слів «Священна війна». Так був такий анекдот. Що таке кумач? Кумач – це легка тканина сітцева червоного кольору, на якій писали радянські гасла. Це був кумач. І казали, Лебедєв Кумач приїхав до Львова, а повернувся Лебедєв Шевіот. А шевіот – це костюмна тканина. Тобто всі, хто мав можливість потрапити туди з тридцять дев'ятого сороковий рік, збагачувалися неймовірно.
Вдруге ця різниця впала в око в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Червона армія, розвиваючи наступ, вийшла за межі Радянського Союзу. В той час вона вже давно перестала бути союзницею гітлерівського вермахту, а війну, яку вона вела, прийнято було звати Великою Вітчизняною. Кремлівська пропаганда грамотно використала цей штамп, аби відгородитися від не надто почесної ролі ес ер ес ер на початковому етапі світової бійні. Заради справедливості зазначимо, що двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року про замітання слідів ще ніхто не думав, і сам термін «Велика Вітчизняна» вводився як мобілізаційний пропагандистський піар-хід за аналогією з Вітчизняною війною проти Наполеона тисяча вісімсот дванадцятого року.
Звичайно, тут і навіть це звернення Сталіна «Браття і сестри», оце в його промові третього липня, це був радше введення поняття «отечественне» для того, щоб піднести настрій населення саме за те, що йдеться про отечество як таке в цілому. Тому що ті попередні військові потуги, вони всі були спрямовані на загарбання, значить, територій прилеглих. Тим, чим займається Москва і по сей день.
Поняття «Велика Вітчизняна війна» привело до виникнення певних незручностей при визначенні ветеранів. Якщо статус військовослужбовців, що брали участь у війні з гітлерівцями, сумнівів ніколи не викликав, то з вояками, скажімо, радянсько-фінської чи радянсько-японської війни були питання.
В різних ситуаціях доводилось почути, ну, припустимо, а той, хто залишився інвалідом після фінської кампанії, він учасник якої війни? А хто залишився інвалідом або брав участь тільки в війні з Японією, він учасник якої війни? І я нагадав, нагадував і тоді, і зараз нагадаю тим, хто бере під сумнів це поняття. За часів Брежнєва в сімдесятих роках, як співали «Не стареют душой ветераны, ветераны Второй мировой».
І вони кривлялися тоді, шановні, правда? Тому треба поставити нарешті крапку і називати все своїми іменами і своїми поняттями. Совєтський Союз брав участь в Другій світовій війні, і Україна так само з першого сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого по друге вересня сорок п'ятого. Шість років, а не чотири.
Напад нацистської Німеччини був шоком не лише для радянського керівництва, а й для населення Радянського Союзу. Велику роль в цьому зіграла радянська ж пропаганда. Тепер Кремлю терміново доводилося змінювати акценти. Згідно з Оруелом, Океанія завжди воювала з Остазією.
Населення бачило у нас союзника, а в Німеччині бачило союзника. Більш того, ми ж забезпечили Німеччину і зерном, і зброєю, і продовольством, всім, всім, всім. Аж до двадцять другого червня за вказівкою Сталіна і наших ідеологів, особливо Мехліса, повністю була припинена антифашистська пропаганда в Радянському Союзі. Це не могло не позначитись на моральному стані нашого населення. Звичайно, позначилось. І коли раптом всі узнали, що на нас напала Німеччина, це було шоком. Люди були розгублені, це видно по фотодокументам, коли люди стоять біля радіоприймачів і слухають оце звернення Молота, а на обличчях написано страх, переляк, жаль, біль, у кого що. Це був шоковий стан більшості народу багатонаціонального Радянського Союзу. Після тієї пропаганди, що Німеччина союзник, а тут ворог.
двісті сімдесят дев'ятий рік до нашої ери. Після вкрай кровопролитної дводенної битви при Аускулі епірський цар Пір, втративши половину війська, все ж завдав поразки суперникам римлянам. Ще одна така перемога, і я залишуся без війська, самокритично зазначив тріумфатор. З того часу до військової та історичної лексики щільно вписався термін «пірова перемога». Під час радянсько-німецької війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років співвідношення незворотних військових втрат Вермахту та Червоної армії склало один до трьох. Перемогу над гітлерівською Німеччиною цілком можна оцінити фразою «завалили трупами».
Едем мы, говорит, в грузовике, а он время от времени подскакивает. Під Житомиром, сорок третій рік. Смотрю, переехали еще одно тело нашего солдата, которое просто валялось на дороге, и таких тел было множество. А шофер по этому поводу говорит: боже мой, говорит, погибнуть и еще не быть похороненным, как положено. Такая страшная концовка. Це описує фронтовик, окопник, який воював на Україні, майбутній відомий письменник Віктор Петрович Астаф'єв. Саме він говорив про битву за Дніпро, що двадцять п'ять тисяч на одному боці входять, а на іншому боці Дніпра три-п'ять тисяч. Правду війни він дуже блискуче.
Страшний розгром тисяча дев'ятсот сорок першого року, мільйони загиблих та полонених, втрата величезних територій та індустріальних потужностей. У руках гітлерівців опинилася величезна кількість складів з боєприпасами, зброєю, амуніцією, військовою технікою. В результаті вже в перші місяці війни Червона армія виявилася істотно недоозброєною.
Від батька приходили листівки, поштові карточки, а він нічого від нас не отримав. Пошта працювала в один бік. І навіть у вересні, ще у вересні приходили від нього листівки. Але який був, знаєте, принцип такої езоповської мови? Не можна ж цензура, не можна писати, де ти, що ти, як це. Польова почта, все. І батько пише, дрібненько олівцем, щоб більше влізло, пише: пишу на пляшці з-під одеколону, незручно. Крапка. І вдома розуміють, значить, він сидить десь на землі, значить, в нього немає гвинтівки. Він на прикладі писав, а він пише на пляшці з-під одеколону, тобто він навіть беззбройний.
Не можна не пригадати й той факт, що напередодні війни значного удару зазнав командний склад Червоної армії.
Трагедія сорок першого року полягала не тільки в тому, що вона була нібито несподіваною, початок війни, а в тому, що керівний командний склад Червоної армії був винищений в тридцять восьмому році репресіями.
Гітлер заявив таке буквально, цитую по пам'яті. восемьдесят процентов командных кадров Красной Армии уничтожены. Красная Армия обезглавлена. Она ослаблена, как никогда. Это главный фактор моего решения. Нужно воевать, пока кадры не выросли вновь. І це треба врахувати, коли ми говоримо про цю ситуацію і про наші кадри, німецькі і радянські.
Провал весняно-літньої кампанії тисяча дев'ятсот сорок другого року, багатосоттисячний харківський котел, жахливі поразки в Криму та Волхівському фронті, які вже не можна було пояснити несподіваним нападом. Їх і не пояснювали. Про них майже не згадувалося в радянських підручниках історії. Після розгрому гітлерівців під Москвою пропонувалася героїчна Сталінградська битва. При цьому питання, як саме німці опинилися на Волзі, задавати не рекомендувалося. Взагалі, в Радянському Союзі зайві питання ніколи не віталися.
Те покоління, яке брало участь у війні, було виховане на радянських традиціях або, так би мовити, на способі, радянському способі життя. Що можна казати, що не можна казати. І коли треба тримати язика за зубами, а коли давати волю своїм словам. І крім таких суто патріотичних, справді, настроїв, які були в побуті, ті, хто щось мав на думці інше, протилежне, мусили мовчати.
Настав тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Війна поступово котилася у зворотному напрямку. Здавалося б, перелому досягнуто, і війська, і командування мали б набратися досвіду, навчитися воювати з меншими втратами. Проте набутий досвід не надто використовувався. Червона армія продовжує устеляти поля трупами своїх бійців, топити їх у Дніпрі під час непродуманого форсування. До закінчення бойових дій радянське керівництво так і не позбавилося сумної звички за будь-яку ціну здобувати перемогу до річниць комуністичних дат. При цьому наступ розвивався надзвичайно повільно і зовсім не через прагнення командування вберегти життя воїнів.
Від кордону до Києва за двадцять днів дійшла шоста армія Вермахту. За двадцять днів в сорок першому. А в сорок третьому, легендарная непобедимая, в боях познавши радость побед, Червона армія від Дніпра до кордону йшла рік. Від осені сорок третього до осені сорок четвертого. Ось вам дві потуги, навіть вже досвідчені, навіть вже зміненим составом командного складу, все. Але потужність Вермахту була надто могутньою і в сорок третьому, і в сорок четвертому.
Справжнім апогеєм радянського військового мистецтва стала Берлінська наступальна операція. Наближався першотравень, і взяти столицю Третього рейху до цієї дати означало зробити величезний подарунок вождю і всьому радянському народу. Те, що немалу частину вищезгаданого народу заради цього доведеться покласти в землю, до уваги не бралося. Окрім того, серед командного складу була поширена думка про необхідність увійти до Берліну раніше за англо-американських союзників. Нарешті, оскільки поразка Німеччини вже не викликала сумнівів, серед радянських полководців нагально стояло питання, кому ж дістануться головні лаври переможця.
двадцятого квітня війська Першого українського фронту, яким командував маршал Конєв, були вже на околицях Берліна. Недалечко війська Жукова. Конєв про це дізнався. І двадцятого квітня видає знаменитий наказ, який багато років приховувався. Войска маршала Жукова, цитую по пам'яті, в десяти километрах восточной окраины Берлина. Приказываю сегодня ночью ворваться в Берлин первыми. Исполнение донести. Підпис маршал Конєв. Узнав про це Жуков в той же день, двадцятого квітня. І пізно ввечері свій наказ. Выделите, це він командуючий танковою армією каже, выделите от каждого корпуса по одной лучшей бригаде и обязательно приказываю прорваться сегодня ночью не позднее четырёх утра в Берлин первыми для сообщения в прессе и доклада товарищу Сталину.
Берлінська битва розпочалася шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року штурмом Зеєловських висот, добре укріпленого і простріляного німцями району. Не можна сказати, що радянська сторона не готувалася до цього наступу. Більше того, врахувався гіркий досвід попередніх воєнних років.
Я такого ще не, не, не чув <laughs> ніколи, як в ту пору, що таке е, навальний наступ. Нас так, так і називали, навальний наступ. Тобто високий берег, з якого ми наступали, лісовий, на ньому наставили дуже багато прожекторів. І в момент е, команди, е, значить, е, відкрити артилерійську підготовку, всі ці прожектора засвітились. І вони осліпили німців. Осліпили вони там на тій стороні була артилерія, там була дамба, ріка Одер, окрита дамба. Артилерія розбила цю дамбу, і вода затопила там часть цього берега. Ну, а ми на лодки, хто мав такі час, часі механізовані, на катера, і на ту сторону перебрались. В общем, в нас в батальйоні, ми йшли в головному, головним батальйоном нашого полку, не було втрат абсолютно. До тих пор, поки ми не дійшли до Зеєловських висот. Це вже примерно на третій чи на четвертий день наступу. А вже під Зеєлом там почалося таке дуже тяжке.
Набутий раніше воєнний досвід і серйозна підготовка до наступу в значній мірі були зведені на нівець тим поспіхом, з яким радянські полководці прагнули взяти місто.
В перший день бою на Зеєловських висотах загинуло тридцять три тисячі, в основному українців, росіян і навіть п'ять тисяч поляків. А по іншим даним, близько ста тисяч. Це за один день бою. А ці висоти взагалі не було, пише Горбатов, прямої необхідності брати. Німці б звідти відійшли в силу оперативної обстановки через день-два, або просто обійти їх. Оце початок Берлінської операції.
Ще одним фактором, що призвів до значних втрат, стало зневажливе ставлення до солдатського життя. Традиція, що й нині є притаманною військовій доктрині сучасної Росії. Як тут не пригадати, що у випадку збройного конфлікту з блоком НАТО післявоєнне радянське керівництво планувало співвідношення втрат як один до п'яти, п'яти радянських солдатів за одного натівського. Баби понароджують, що там вже говорити.
І можна тільки завдячувати в лапках тим величезним втратам, які особливо на совісті Жукова, коли воювали людьми, кількістю людей. Баби нових нарожають, Жуков казав. І не шкодували. І дуже відомий приклад, коли вже на зустрічі в Німеччині переможеній Жуков вихвалявся перед Ейзенгавером, Айзенгавером, Що там, де було потрібно при штурмі Берліну забезпечити успіх танкам, вперед на мінні поля посилали піхоту. Баби нових нарожають. На що Айзенгауер відповів: так в нас, вас би, пане маршал, віддали під трибунал. Ось ставлення до війни. І тому саме через те, що не шкодували людських життів.
Багато кому з тих, хто у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого брав столицю Німеччини, так і не судилося стати ні батьками, ні тим більше дідами. Під час самого штурму Берліну, за офіційними радянськими даними, втрати наступаючих військ склали вісімдесят одну тисячу вбитими та двісті вісімдесят пораненими. Ті, кому пощастило вціліти, мають різні думки щодо доцільності таких жертв, а ми маємо право з ними погоджуватися чи не погоджуватися.
Мене ніхто не, не, не переубедить, що це неправильно. Треба було побіждати. А побіждати треба було жертви. А жертви – це жертви. А це хтось зараз хоче о, очернити. Ну, вообще зараз для таких людей, як я, зараз дуже важке становище. Я придержуюсь тої думки і того напряму, який я отримав в молодої, в молодої, в молодому возрасті в службі в армії. Армія, армія, армія тоді сильна, як вона дисциплінована. А жертви, жертви, це що, що зробиш? Війна є війна.
Окремим пунктом варто виділити близько двох тисяч знищених радянських танків та самохідних установок, техніки, призначеної для війни в полі, але аж ніяк не в міських боях, в умовах обмеженого огляду, де за будь-яким рухом може чатувати ворожий солдат з фауст-патроном. Загалом просування по насиченому ворожими військами місту виявилося вкрай складним.
На кожній вулиці було все, аж вже коли дійшли до цієї, до ріки Шпреє і до цієї площаді, на якій розположений Рейхстаг. І коли ми вже Рейхстаг перед собою побачили, то ніщо не змінилось. Кожний дом, кожне вікно, кожна форточка в нас стріляла. Це німці, особливо ці гітлер-юнги, чи як вони там називали. От вони в основному нас і питались і спинити, і вибивати.
Остаточно взяти місто під контроль вдалося лише другого травня, на кілька днів пізніше запланованого терміну. Тим, кому після кількаденного виснажливого штурму пощастило вціліти, було що святкувати. На відміну від своїх товаришів, що навіки залишилися у німецькій землі, вони мали перед собою перспективу – жити, будувати дім, ростити дітей.
Наварили каші, наварили, випити у нас було, було що. В общем, хорошо отмітили. В основному е, салютували, стріляли вверх.
Хорошо, а це було першого травня. І я дуже слабо пам'ятаю цей кінець дня першого травня. Знаю, що я проснувся, коли мене мій ординарець сидів. От. І почули, теж вранці другого травня, почули в районі Рейхстага, ну, це недалеко від Рейхстага, ми були через вулицю, може, чи пів вулиці. Почули стрільбу, дуже таку сильну ручного оружия коло Рейхстага, ракети стали літати. Не поняли, в чому діло, бистренько в ружьо приготовились, може, німці якісь появились. Але нам, нас успокоїли бистренько, що це йде водруження знамені Побєди над Рейхстагом.
восьмого-дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на європейському континенті масштабні бойові дії остаточно припинилися. Війна, здавалося б, закінчилася, проте ідеологічні протиріччя неминуче мали привести до нового протистояння між вчорашніми союзниками. Кожен бачив вирішальною саме свою власну роль у спільній перемозі. Змінилося й ставлення до дня закінчення європейської фази Другої світової війни. У Західній та Центральній Європі він став у першу чергу днем пам'яті за мільйонами загиблих. Радянський Союз же знову кинувся в крайнощі, спочатку відмінивши День перемоги як визначну дату, а потім відновивши його у якості щорічного помпезного майже римського тріумфу з масовими демонстраціями та військовими парадами. Про все це у наступному випуску програми «Київські історії».